Продовжуємо крамсати наш сад, і сьогодні на черзі у нас персик. Ну і звісно, корисні поради тільки в мене в профілі, ти в цьому вже переконався. Чашовидна форма персика – це найпоширеніша форма, і вона дуже удачна. Чим вона удачна? Тим, що в нас іде повністю сонечко, попадає на усі наші гілочки, на усі наші плоди. Також є гарне провітрювання і менше хворіють наші плоди на персиках або ж сам персик. Літня обрізка персика, вона така лайтова, тому що ми ріжемо тільки ті гілочки, які йдуть всередину нашого персика. Та зупиняємо точку росту на цьогорічних пагонах, тому що в наступному році саме на цих пагонах будуть плодоносити наші персики. Зупиняємо яким чином? Просто беремо верхівочку і отак от прищіплюємо. Все, більше ми нічого не робимо. Так, ось беремо наша гілочка, бачите, ось ця гілочка пішла всередину, вона загущає нам всередину, вона нам не потрібна, тому ми ріжемо на кільце. Як ми ріжемо на кільце? На кільце? Дуже багато хто питає, тому зараз і покажу. В кожного дерева є ось тут от така, бачите, от як поясочок, ось такий от поясок. А це знаходиться там кальміус, який буде затягувати після зрізу нам цю ранку. Що ми робимо? Дивіться, що ми робимо. На кільце обережно отак от зрізаємо. Опа, все. Бачите, кальміус оцей залишився. І от якраз оцей кальміус буде швидко затягувати нам цей зріз. Тут, бачите, пішов пагін прямий, отак от, вверх, він мені загущає, тому теж беремо, бачите, ось кальміус, ми на кільце обережненько так от чик, і зрізаємо. І оцей кальміус, бачите, він затягне цю нашу ранку. Якщо вам в подальшому треба, наприклад, сформувати або омолодити гілочку, да, то тоді ми ріжемо на пеньок. Як ми ріжемо, наприклад, на пеньок? Да? Зараз я вам покажу. І от, якщо вам треба, наприклад, щоб пішла гілочка туди, або омолодити, або ще щось треба зробити, да, то ми ріжемо на пеньок. Ми на пеньок ріжемо, залишає 3-4 листочка. Це приблизно ось так от ми залишаємо. Все. І звідси підуть уже нові гілочки, нові пагони, які ми зможемо сформувати наш персик так, як нам треба, або ж омолодити, наприклад, цю гілочку, перевести на новий молодий пагін. В тому році тут у мене були персики, тому ця гілочка була не зрізана, бачите, то зараз ми її зрізаємо. Знову ж таки, бачите, ось тут є оцей кальміус, да, і ми обережненько отак от беремо під кальміус і зрізаємо. Все. І воно буде затягувати цю раночку. Тут ось така гілочка, бачите, вона тонесенька, малесенька, і ця тонесенька, вона нам не потрібна, тому ми її зрізаємо. Ось так от. Відкриваємо повністю нам нашу середину. Так, бачите, ось оце от у мене тут маленька така, ми зрізаємо. Ось ця пішла вверх середину, вона нам не потрібна. Зрізаємо, повністю відкриваємо середину. Ця нам теж не потрібна, ми її зрізаємо. Бачите, як у нас гарно все виходить. От, так. І дивіться, якщо, наприклад, у вас так от гілочка йде всередину, але у вас є плід, да, то, звісно, ми її поки що не ріжемо. Ми просто, що ми робимо? Ми прищіпуємо тут, от зупиняємо точку росту, щоб у нас гілка не росла, а росли наші плоди, йшло в плоди. Потім, коли буде весна рання, да, коли будуть цвісти, ми її просто приберемо. Бачите, ці гілочки я залишаю, цю я теж буду залишати, тому що, бачите, у мене там є плоди, поки що я її залишаю. Що ми робимо? Ми ось тут от просто зупиняємо точку росту.
Дивіться, ось так от беремо, просто верхівочки оці прищіплюємо і все, бачите, отак от, чик. І отак от робимо на кожній молодій гілочці. Тому що нам треба, щоб оця гілочка до зими дозріла, вона має бути ось така червоненька, от, і щоб вона гарно потім перезимувала. О. Тому нам треба прищепити, і якраз цим чином вона буде дозрівати і гарно укріпиться, і гарно перезимує. От і все. Зупиняємо так от точки росту, повністю отак от просто прищіплюємо. Тонкі непотрібні гілочки ми зрізаємо на кільце. Зараз показую, дивіться, ось такі гілочки, які там персики, все, нам треба зупинити точку росту, да, або ж, щоб вона дозріла, беремо так от і просто прищіпуємо верхівку. Все. Отак от, дивіться, верхівочка, чик, все. Ось, бачите, кожну молоду гілочку ми прищіплюємо, зупиняючи точку росту, для того, щоб ці молоді пагони, які будуть нам в наступному році плодоносити, щоб вони дозріли, щоб вони стали більш такі міцними і гарно перезимували і дали нам на наступний рік плоди.